Вітаю! Всі ви знаєте, що з першого березня у нас нові правила щодо вигляду фіскального чека. Давайте розберемося з заповненням таких реквізитів, як форма та засіб оплати. Тепер у чеку можуть бути лише три форми оплати – готівка, безготівкова та інше. Здається, все просто, але є нюанс. Для кожної форми оплати має бути вказаний конкретний засіб оплати. Якщо з готівкою все просто, то для безготівкової може бути вказано безліч засобів. Наприклад, картка, переказ з поточного рахунку або переказ з картки. А що робити з продажами через інтернет? Якщо у вас підключено платіжний сервіс до П Р Р О, то засіб оплати буде заповнено автоматично. Якщо ні, можете обрати необхідний з довідника безпосередньо при формуванні чека або використати варіант за замовчуванням «Інтернет-еквайринг». Звертаємо увагу, що вимогу деталізувати, через який саме сервіс здійснено оплату, немає. З Cashalot працювати просто.